До нього йдуть в надії на порятунок. Цей лікар-онколог разом з пацієнтом до останнього бореться за його життя. Віктор Кононенко майже півстоліття лікує під знаком зцілення і турботи про людей. Народився на Вінниччині, знайшов кохання у Запоріжжі та серце залишив в Прилуках.
Після закінчення Запорозького державного медичного інституту отримав направлення в Чернігівську область, де пройшов на базі Прилуцької міської лікарні інтернатуру і залишився працювати з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року по сьогоднішній день на одній базі, тобто в Прилуках. Що спонукало? Більшість родичів, одна треть медики. І вибрав шлях і я медика.
Обираючи шлях хірургії, Віктор Кононенко не одразу вирішив стати вузькопрофільним спеціалістом. Та все ж з початком практики лікар зробив свій вибір.
Після проходження інтернатури, а більшу часть я проходив в Прилуках, тут було онкологічне відділення. Працював тоді завідуючим відділенням Куліш Антон Васильович. І, чесно кажучи, поначалу одна була тема – це чиста хірургія. А коли вже попрацював, проход-, пройшовши інтернатуру, попрацювавши в операційній з Антоном Васильовичем, воно мене трошки зацікавило. Чому зацікавило? Тому що об'єм оперативних втручань набагато складніший і більший. Тоді ще говорили, що якщо ти попрацював онкохірургом, вже в хірургії робити нічого. З сімдесят дев'ятого року по вісімдесят четвертий рік працював ординатором, онкологом в онкологічному відділенні. От. Коли ще працював Куліш Антон Васильович, потім був завідуючим відділенням Дроботом, Дробот Микола Григорович. А з вісімдесят четвертого року по сьогоднішній день завідувач онкохірургічного відділення. Це вже скільки? сорок років.
Перші кроки у професії та перші нескладні оперативні втручання. Це той досвід, котрий дав можливість Віктору Кононенку сьогодні лікувати пацієнтів, яких спіткала страшна хвороба.
Як правило, розпочин-, розпочинали з видаленням невеликих пухлин, пухлин злоякісних, шкіри, е, м'яких тканин. Потім пішли молочна залоза, а потім пішла Вже абдомінальна хірургія, шлунки, кишечники, нирки, зачеревні пухлини. І так воно поступово, поступово, поступово набирало обороти.
З розвитком технологій діагноз та лікування призначати все легше, зауважує лікар.
Вначалі було, звісно, важкувато поставити діагноз, ну, ставили. Є уші, є пальці, щупали, дивилися, слухали, ставили діагнози. Зараз, зараз набагато попроще, будемо так казати. Фактично, коли я розпочинав свою роботу, ну, не було навіть таких методів ні обстеження, ні лікування. Зараз, будь ласка, коли розпочинав роботу, ні УЗІ не було, ну рентген, ну, лабораторна, лабораторні методи лікування. А на сьогоднішній день, ви ж бачите, розпочинаючи з УЗІ, К Т, М Р Т, е, тот самий, багато лабораторних нових методів до обстеження е, появилося. Появилося багато тестів, їх називаючи онкотестами. Це дає можливість чітко, якісно ставити діагноз. Складні більш випадки створювали консиліуми, не тільки одноособно приймав рішення, з колегами спілкувалися, обговорювали той чи інший випадок, підкріплювали чи відклоняли той чи інший діагноз. Ну, це все робота.
Завдяки успішній терапії пацієнти Віктора Кононенка, у серці котрих ще жевріла надія на одужання, мають змогу прожити більше ніж двадцять років. І такі випадки не поодинокі, розповідає завідуючий відділенням.
Багато, багато онкохворих. Я скажу, що хворі в занедбаних стадіях, людини четверта стадія, живуть ще по сьогоднішній день. На Варвівщині живуть багато людей, в Прилуках, в Прилуцькому районі. Ну, оцей куст е, Талалаївка, Срібне, Варва, Ічня, Прилуцький район, цих п'ять районів ми обслуговували і зараз обслуговуємо. Надаємо медичну допомогу і прикріпленим районам.
Та навіть якщо жоден метод лікування вже не може допомогти пацієнту, лікар залишається поруч з таким хворим, полегшує біль, підтримує, лікує душу.
Якщо говорити про ракові захворювання, про четверту, а це запущена стадія, Е, також надається медична допомога таким хворим. Ну, її називають зараз паліативна медична допомога або симптоматичне лікування. Це е, ті випадки, коли вже не можна застосувати операцію, не можна застосувати променеву терапію, ту ж саму хіміотерапію. Людина просто ці методи лікування вже не витримає. Тому призначається паліативне симптоматичне лікування. Саме головне, щоб людина не, як кажуть, не страждала. І коли людина залишається одна, сам на сам, це дуже важко і це, ну, як кажуть, не по-людськи.
Тому ви підтримуєте.
Звісно.
Стіни онкохірургічного відділення – це ще одна рідна домівка для Віктора Володимировича. Тут родина у білих халатах стоїть на сторожі здоров'я.
Більшість е, часу проходить в відділенні. Е, да, консультації хворих відбуваються, направляють, консультують. Ну, дев'яносто процентів це робота була в відділенні, так як завідуючого відділення. Це все внутрі, це все в душі, тому що багато роботи тут зробило іменно наш медичний колектив, відділення, благоустрій відділення, ремонти відділення, підтримка чистоти порядку. Це все, це все робота, і воно якось западає в душу. І так продовжуємо далі.
Віктор Кононенко тішиться, коли до відділення приходять молоді інтерни з бажанням перейняти багаторічний досвід лікаря. Говорить, всі знання передає кожному, аби більше життів були врятовані.
Коли я прийшов молодий е, онкохірург працювати, е, мене навчали старше покоління, передавали свій опит. Так само і воно в житті і відбувається і подальше. Передаєш свій опит остальним колегам, молодим докторам, інтернам, які приходять до нас працювати, які проходять інтернатуру. Запрошуємо їх в операційну, вони з радістю йдуть, асистують, дивляться. Ну, як сказати, це повсякденна наша робота. Учоба і робота.
одинадцятого січня завідуючому онкохірургічним відділенням Центральної міської лікарні виповнюється сімдесят. І сьогодні досвідчений лікар продовжує справу життя.
Найбільше надихає це, повірте, якщо це онкологічний випадок, допомогти людині. А що побажати лікарям? По-перше, я думаю, це, мабуть, основне Це треба любити дуже свою професію. Коли любиш, тоді воно і все виходить, і є велике задоволення працювати далі.